Ця з блюдцем там тисяча сто. Скільки коштує відкрити кав'ярню? Дуже безглузде запитання. Все коштує достатньо різних грошей. Кавомашина. Ви можете взяти її безкоштовно в оренду. Ви купуєте у постачальника каву, він вам дає кавомашину. Ви можете взяти її в оренду за сто доларів разом е, з гріндером. Е, Ви можете купити її, е, і вона буде коштувати, якщо нова, то від трьох тисяч доларів. Якщо не нова, добрий ранок, я тут знімаю відео. А якщо не нова, то від тисячі доларів. То щось дуже гарне, то тисяч сім доларів. Заходите в мой дом. Йоу. А! Різних грошей може коштувати кавомолка. Може коштувати триста доларів за нову, може три тисячі доларів за нову. А чашки. Типа, можна щось купити в епіц- в Епіцентрі за сто гривень. Е, Ця чашка гривень п'ятсот-шістсот за кожну штуку, плюс блюдце гривень двісті-триста. Ця десь сімсот чи теж шістсот.